Здоровенькі були. Хочу показати вам ще наших холмогорів. Це буде останнє відео про гусей, тому що вони покидають наше господарство. Покидають наше господарство через те, що я вже говорив, глинистий у нас трошки скажений гусак. І ми маємо з ним проблеми. Він то на машини, то на людей, захищає своє сімейство, і тому ми їх зараз не можемо тримати. Там вони в нас були на верхньому подвір'ї. Проблеми там з водою, треба носити воду. Ну, так як я приїжджаю раз на вихідні, це не вихід, і тому прийдеться нам наших гусей, як то кажуть, десь їх прилаштувати. Ми вже їх прилаштували. Завтра вони будуть їхати в дорогу. Вигнав я їх перше був на потічок, вони трохи покупалися. Зараз прийшли ще до саду. Гуси у нас п'ятий рік будуть нестися цей. На четвертий рік вони показали досить хороший результат по оплоду, враховуючи те, що вони в нас парувалися на землі, на суходолі, не на воді, оплід був досить хороший. Буде в нас, я думаю, що вони далі себе, як то кажуть, покажуть з хорошої сторони і будуть тішити око і своєю продуктивністю нового господара. Ось такі то наші коники. Гуси є повністю різнокровні, глинистий з Тернополя, ось ця на передньому плані біла королева у нас Хмельниччини, ззаді мишка з Волині і саме остання біла гуска, біла красуня, вона взагалі в нас з Львівщини, тобто повністю різнокровна сім'я. Маємо ми мамутів, залишили ми мамутів і будемо пробувати працювати з мамутами. А також ще плюс холмогорів, вони гарні естетичні гуси, і на м'ясо пускати таку красу, як то кажуть, неохота. Тому ми завжди продавали їх молодими там, чи дорослими особинами, собі багато ми не залишали, щоб на м'ясо не прибирати. Мамути відносно до холмогорів трошки менша птиця, так мені здається, на вигляд і по росту, але думаю, що також вони будуть досить хорошими і не треба буде, як то кажуть, на м'ясо прибирати буде трохи легше, тому що там такої краси мамутів немає, як холмогора. От, і думаю, може в мене ще вдасться зняти відео, як я їх буду важити, як будемо їх вже грузити в машину. І тоді подивимося, якої ваги наші гуси мають на п'ятий рік. Ну, це моя така думка, не знаю, чи я встигну, але буду старатися. Ось такі наші красені холмогори.
Думав поважити, але щось наша вага барахлить. Бляха-муха, а я батарейок нових не маю. Ну, показує, що ля 7300. Це мишка. До речі, виглядає вона бомбезно. Брав в руки, думав, що вона важче за гусака, але ні. 7200 теж, так? Ну, вага така, вибачайте за вагу. Але все рівно спортивний інтерес. 7250. А ця в нас виходить найлегша. Біла красуня, хоча вона така по об'єму нічого. Ну. 6500. Та? Красунька. Буду мати на пам'ять відео. І остання наша дівчина. Вона така велика цей, але побачимо, що вона по вазі. Якщо чесно, щось не дуже. Гусак та якби важчий за всіх. Хоча я думаю, що гуски будуть 6800, 6900. Мишка найважча. Ось такі то наші гусики. Та? Ну що, йдемо пакуватися і їхати. О, так. Такі маленькі мої гуси, так? Красунька. Ну що, ми погрузилися і збираємося в дорогу. Гусачки, ось так гарно ми їх помістили. Тут ще два півники. І будемо виїжджати. Всі щасливі, всім комфортно. Ми погнали.
Прожену тому й біль, розжену автомобіль. Моя мила, ти достойна обирати кращий шлях. Повернула блиск очей, хоч у грудях ще пече. Рани зализала, встала і пішла, пішла.
Що, ми приїхали на кінцеву. Півники вже забрали, зараз будуть забирати і гусей. Ми приїхали на нове місце локації. Тут ми будемо жити, поживати і добра наживати. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті.